Добрий день, друзі! Сьогодні намалюємо павутинку для маленького павучка. Жив собі на світі маленький павучок. І було в нього багато-багато родичів по всьому світу. Дідусь Тарантул, тітонька Ангіопа, братик Каракурт, павук Скакун, сестричка Квіткова паучиця. Найяскравішим був павук Павич. Всі вони були дуже різні, зовнішні і по характеру. Але всі вони вміли бездоганно плести павутинку. Давайте ми поможемо нашому маленькому павучку сплести, намалювати павутинку. Приготуйте художні матеріали. Ми сьогодні будемо малювати масляною пастелью, акварельними фарбами. Нам знадобиться вода, пензлик і аркуш папіру. З'єднаємо верхні і нижні кутки аркушу лініями по діагоналі. Намалюємо ще декілька ліній. А тепер в кожному секторі малюємо лінії перекладинки, лінії павутинки. Ось так. Можна малювати одним кольором, можна різними. Це лише один із способів малювання павутинки. Не поспішайте, малюємо дуже міцну сітку павутинку. Майже сплели. Широким пензликом щедро зволожуємо аркуш папіру водою, наче вмиваємо його холодним осіннім дощиком. Готуємо його до зустрічі з фарбою, з акварельною фарбою. Акварельна фарба дуже полюбляє воду. В її назві даже заховано слово вода. Аква в перекладі з латинської та італійської мови означає вода. Додаємо в наш малюнок жовтий, синій, голубий, фіолетовий колір. Осінніми днями зустрічається тепло і прохолода, тепле сонечко і холодний дощик. Так і в нашому малюнку зустрічаються теплі і холодні кольори. Вони розмовляють, один з одним перетікають, танцюють, мандрують, з'являються нові кольори та відтінки. Павутинка готова. Відкладаємо аркуш папіру, нехай він добре висохнеть. А ми тим часом зробимо павучка.
Із кольорового папіру виріжемо полоски, складемо їх навпіл, розріжемо, це будуть ніжки. А ще виріжемо животик і голову павучку. Виріжемо ще один кружечок для спинки. Полосочки ніжки складаємо гармошкою. У павучка вісім ніжок. Зберемо нашого павучка, приклеїмо всі деталі. Мені в роботі допомагає клей-карандаш, але можна скористатися іншим клеєм. А ви знали, що у більшості павуків вісім пар очей? Деякі павуки, наприклад печерні, не бачать взагалі. А ось так звані павуки-скакуни бачать майже як людина. Крім того, вони ще й можуть розрізняти кольори. Уявляєте собі? Ось який у нас вийшов павучок. Ви можете придумати йому ім'я. Давайте додамо ще деталі. Виріжемо осіннє листячко, листя дуба, листя берізки. Прикрасимо їх фломастером. Ще виріжемо двох метеликів, друзів павучка. Складаємо папір, малюємо силует і вирізаємо. Ось що у нас виходить. Крильця, вусики. Метелики на своїх крильцях принесли новину, що наступила осінь. І скоро прийде холодна, довга зима. Акварель вже висохла, можна збирати всіх друзів в теплу компанію. Тут місце павучка, а ось тут будуть метелики. Додамо в крильця декоративних елементів, візерунків, приклеїмо листячко. До речі, якщо у вас немає якихось художніх матеріалів, то не біда. Ви можете цю ідею просто намалювати або зробити аплікацію. Головне, творіть, пробуйте, фантазуйте.
Якщо вам сподобалась наша зустріч, обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, тисніть на дзвоник, щоб не пропустити наші зустрічі, діліться цим відео з друзями. Дякуємо вам за увагу. До нових зустрічей. До побачення!